Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка від Wonderland Crafts, або, як я називаю, Чарівна країна. Ви бачите, що тут є скотч з написом «Волшебная страна». Ще до війни ця компанія мала назву «Волшебная страна». Але з приходом війни компанія змінила назву, і вони обирали між Чарівна країна, Wonderland Crafts, то мені, знаєте, припала до душі чарівна країна. Волшебна – це чарівна, страна – це країна. А от до назви на англійській мові я не можу звикнути. Зараз ми з вами подивимося, що ж тут надійшло. Надійшла мені посилочка з Харкова, вона йшла Укрпоштою, і минулого разу я зробила замовлення на сайті. Точніше було так, що я написала, чи є в них в продажу кришечка на органайзер, написала, ні, кришечки немає, але ми для вас надішлемо. Єдине, що доставка за ваш рахунок. Я, щоб кришечка не їхала одненька, дозамовила ще органайзер собі, або скриню для рукоділля, як вона правильно називається. Але кришечка не підійшла через кріплення, бо там було 3 магніти, а в моїй кришечці всього 2 магнітики. І от проходить час, десь в п'ятницю мені надходить повідомлення на Viber, що ми надіслали вам посилку. Я думаю, стоп, яка посилка? Я ж вже отримала. Тоді я читаю, що ми надіслали вам кришечку, ще дещо надіслали. Я зраділа, думаю, ну добре, оплачу лишень пересилку. А тоді уважно читаю повідомлення і написано, ми навіть сплатили доставку. Я була настільки вражена, що мені компанія надіслала посилку, не взявши з мене за пересилку, за те, що вони мені зробили ще одну кришечку. І зробили вони на 2 кріплення, бо нові кришечки в них ідуть вже на 3 кріплення, вони трошки зробили, укріпили свої кришечки. І от дивимось, що ж мені надійшло. Вони ще написали, ми поклали вам 2 магнітики. Так, ось ця кришечка. Бачите, ось така вона прийшла в пакетику, в коробочці. Укрпошта її доставила цілою, непошкодженою. Дивіться, надійшла кришечка мені в захисній плівці, яку мені порадили, ви зніміть захисну плівку, бо Вони не знімали її, але я поки що не буду знімати плівку. Також ви бачите кріплення під магнітики. Ось тут в пакетику є два магніти. От бачите, тут їх навіть видно, бо однією рукою важко дістати. Два магнітики, які мені лишиться вставити ось сюди. Але, знаєте, щоб вони вже не випали, то я візьму трошки суперклею, чи як він там зараз називається, клей-момент, чи ще щось, клей-секунда. І ось сюди капну того клея, вставлю магнітика і буде моя така новенька кришечка. Ви знаєте, навіть кришка такий товстенький акрил, не та, як в мене була така тонесенька, а це такий, ну, доволі жорсткий акрил, бо в мене кришка тоненька. Я приємно вражена, що компанія Чарівна країна піклується про своїх клієнтів і, не дивлячись на те, що я купувала свій органайзер в роздрібній мережі, і коли в мене сталася халепа з кришкою, почали випадати магнітики, кришка вже вся від використання поцарапалась, як це правильно називається, подряпини на ній з'явилися. Я написала виробнику, і виробник надіслав мені новеньку кришечку, новеньку. Розумієте? Це просто, в мене немає слів, наскільки я вражена тим, як компанія підходить до кожного клієнта. Тому заходьте на сайт Wonderland Craft, замовляйте собі органайзери, коробочки для рукоділля і насолоджуйтеся улюбленим хобі. Я дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба над головою і до наступних відео на моєму каналі.